Ліквідація МСЕК і перепідтвердження інвалідності. Замість МСЕК з 1 січня створюються експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, які будуть встановлювати інвалідність. Що важливо у цьому законі? Насамперед особам, яким було встановлено інвалідність органами МСЕК до 31 грудня, гарантується збереження статусу та соціальної захищеності в повному обсязі на встановлений строк інвалідності. Але є і підводне каміння. Одним з основних нововведень є вимога до окремих категорій громадян, які мають інвалідність, її перепідтвердити вже за новими правилами. Кому не потрібно буде перепідтверджувати інвалідність? Якщо йдеться про інвалідів другої та третьої групи, які набули цього статусу внаслідок зниження або підвищення групи, наприклад, коли інвалід першої групи перейшов на другу. Тим, хто отримав інвалідність внаслідок поранень чи захворювань під час служби в Збройних силах України, тих, хто не має кінцівок або одного там з парних органів, наприклад, там нирок, тим, хто має психічні розлади, онкологію, церебральний параліч, якщо статус інвалідності визначений як довічний. Проте необхідно буде пройти оцінювання повсякденного функціонування особи та перепідтвердити вже інвалідність наступним категоріям осіб у такі строки. Чоловікам від 25 до 60 років, яким було встановлено другу або третю групу інвалідності із строком повторного огляду, який припав на період дії воєнного стану, але людина не пройшла такий огляд через умови, які будуть визначені Кабміном. Вони повинні будуть пройти оцінювання повсякденного функціонування у строк від 1 квітня до 1 листопада 2025 року. Іншим особам, за винятком осіб, які неможливо направити на проведення повсякденного функціонування особи, пройти до 1 квітня 2025 року. Особам з інвалідністю, повторний огляд яких припадає на січень, червень 2025 року, строк інвалідності продовжується до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Наприклад, якщо повторний огляд було визначено на 10 березня 2025 року, то строк, до якого вам потрібно буде пройти його, встановлюється до 30 червня 2025 року.